Ти же не просила, щоб так, як в фільмах, ти ж підеш за мене, а не за кошти. Передам кур'єром, хоча б обійми, надішлю цілунок тобі по пошті.
Обійми мене сильніше, я покохав тебе сильно в цьому світі. Я подивився в твої очі, в них загубився червоні троянди. Серце забив, залишились хвилини, цілую сильніше волосся твоє, схоже на квіти, кохання своє, даруй, як в фільмі. Рукою веду по волоссю, ти мене цілуєш так ніжно, червона білизна губи, ти така дивовижна. Завдяки тобі повірив в кохання, але вже не поруч, не грієш моя голова, і серце втікає, не можеш знайти свій вихід. А я хотів станцювати з тобою, підпис на фото, але на фото не двоє. Ти така гарна мала, що ми накоїли. Зараз гуляємо по різним дорогам і чуємо холод. Ти, мабуть, забудеш мене, а я тебе забуду ніколи. І знову гудки в телефоні. Обійми мене сильніше, я покохав тебе сильно в цьому світі. Я подивився в твої очі, в них загубився червоні троянди. Серце забив, залишились хвилини, цілую сильніше волосся твоє, схоже на квіти, кохання своє, даруй, як в фільмі. І правду казали тобі, мені ще ми схожі, а зараз не хочу бачити зовсім твої теплі руки, як ковдра, але вже холодна. Наше кохання дешеве вино, ми з тобою цукерки солоні, ти дівчина в чорному поруч, хлопчики в білому, як це набридло. Дивлюсь у небо і бачу картину, як ти посміхаєшся мило. Посміхаєшся тільки для мене, сука, знову приснилось. І тільки для тебе писав ці вірші, сподіваюся, перші для тебе в твоєму листі. Ти востаннє була у моєму житті.
Ти же не просила, щоб так, як в фільмах, ти ж підеш за мене, а не за кошти. Передам кур'єром, хоча б обійми, надішлю цілунок тобі на пошті.
Обійми мене сильніше, я покохав тебе сильно в цьому світі. Я подивився в твої очі, в них загубився червоні троянди. Серце забив, залишились хвилини, цілую сильніше волосся твоє, схоже на квіти, кохання своє, даруй, як в фільмі. Обійми мене сильніше, я покохав тебе сильно в цьому світі. Я подивився в твої очі, в них загубився червоні троянди. Серце забив, залишились хвилини, цілую сильніше волосся твоє, схоже на квіти, кохання своє, даруй, як в фільмі.
Ти же не просила, щоб так, як в фільмах, ти ж підеш за мене, а не за кошти. Передам кур'єром, хоча б обійми, надішлю цілунок тобі по пошті.